Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити на ньому, що заходите, коментуєте, пишете, лайкаєте, як то кажуть, да? Обмінюємося досвідом. До мене звернулися з проханням для того, щоб я на своєму каналі е, оголосив про те, що відбувається збір підписів за петицію, про те, щоб присвоїти звання Герою України Мельнику Руслану Миколайовичу, дев'яносто сьомого року народження, який загинув в Білогорівці Луганської області, області, захищаючи батьківщину, а саме тринадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього року. Це, все це діло і цю добру справу ви можете зробити, я в опису закріплю посилання, да? Нажмете, зайдете, там буде функція, як така, проголосувати, вам потрібно буде лише авторизуватися, ви можете або через файловий ключ створити його, зробити на Приват двадцять чотири, або авторизуватися через той самий Приват двадцять чотири. Це все займе, ну, п'ять-десять хвилин вашого дорогоцінного часу. Я думаю, ну, не западло, як то кажуть, комусь це все зробити. І тому, хто підписчики мої там, чи гості, хто побачить це відео, пожалуйста, зробіть це, люди звертаються з проханням. А далі ми, ну, вже ж це таке діло, що там, ну, наша, наша як то кажуть, задача — це набрати двадцять п'ять тисяч голосів для того, щоб цю петицію було розглянуто. Яке вже рішення прийде, ну, не нам його судить і самі розумієте, да? Але ми повинні зробити від себе те, що ми можемо, перш за все. Так що, а далі вже відео буде. Дякую. Завчасно дякую, хто підпише і зробить цю добру справу. Так, друзі, накосили люцерки, як завжди. Даємо люцерку по максимуму. Чому? Тому що я вважаю, що від цього залежить вкусові якості, смакові якості сала, м'яса. Воно дійсно, як то кажуть, нормальне, воно на сковорідці жариться, з нього, як то кажуть, і жирок іде, і шкурочка, ну бомба, да? А не так, як ото, помню колись, як не держав свиней там, да? Купиш м'ясо, жариш той шашлик, воно і біліє, і красніє, і з нього тече усе, ну, коротше, капець, да? Ну, хтось, звісно, скаже, що я кормлю свиней як е, печерна людина, да? Як наче я ще десь отам в мезозойській ері десь застряв. Ну, це ваше право, в принципі. Мене все влаштовує, як то кажуть. Зараз трошки проведемо огляд е, господарства. Сьогодні у нас вже шістнадцяте червня. Вчора зарізали порося, але вчора такий напружений день. Був трішки ніколи було знімати, що саме, але я скажу, це я зарізав кабанчика від оцих дівчат, як то кажуть, забрав. Ну, я вам скажу, і сало, і м'яско, от, понімаєте, от там в них машка, ну, мамка їхня це ландрас, да? І в них вийшло, в них, в нього вийшла підчеревина, знаєте, як хто займається, хто ріже, продає, той знає, вона рівненька.
Тому що, чого рівненька, тому що вона від спини фактично йде повністю, ну от вона як йде на три пальця, там два з половиною, от вона рівно йде. Є свині, коли, наприклад, да, ріжеш, а в них, наприклад, від спини там три пальця, а в кінець доходить до одного пальчика. Тобто та, ця підчеревина не, ця, ну, не годиться для торгівлі, не той виход. Да? А коли от така підчеревина, ну це просто, я вам скажу, шикардос. От такі справи. Так, це наші, зараз покажу, французький п'єтрен тридцятого нуль третього народжені. Форми, я вам скажу, непогані. Е, темпи росту. Ну, теж, знову ж таки, я повторююсь, незважаючи на те, що їх шестеро, але темпи росту в них, я вам скажу, є. От дивіться, які форми, задочки. М'яско буде, я думаю, бомба. Тому рекомендую спермодози в Андрюхи, п'єтренчиків французьких. Дивимося. От зараз я вам всім. Ось дивіться. Це моя рука. В місяць ми їх там чи тридцять п'ять днів, плюс-мінус ми їх відлучили, вже не скажу чесно. Народжені тридцятого нуль третього. Все від народження рахую, не, не від того моменту, коли я їх відлучив. Чик. Їдять вони на даний час старт марки Feedline. В принципі, поки ми задоволені. Так, це в нас е, Дюрок плюс Макстер, Дюрок данської генетики, також Андрія Петровича. Дивіться, які круляшки. Скоро, ну там я ту клітку як вибілю більшу, то ми їх відселимо отсюда і проведемо тоді відлучку отих канторів. Народилися дан-, дана група свиней двадцятого нуль другого. Ну, в принципі, я думаю, нормальна в них вже вага, як на такий свій незначний вік. Хтось скаже, що у мене в шість місяців двісті кілограм. Нема в мене такого результату двісті кілограм. Але в мене є результат, це смачне м'ясо, сало і задоволені клієнти. Ну, це для мене саме головне, як то кажуть. І окрім того, я й сам це. І сало, і м'ясо їм. Так, дивимося. Ці в нас поросята. Це в нас Ландрас плюс Йоркшир. Народжені вони двадцять другого січня. Цього ж року, відповідно. Свинку ось вона, ось дивіться. Ось оце свинку цю ми будемо собі залишати на ремонтну. Там ще дві свинки є, але вони, ну, трішки не, не такі. От вона, от, понімаєте, от вона дійсно схожа на е, оці вже ефочка більш-менш, з такими явними ознаками.
то ми її залишимо собі на плем'я. Також серед них є один нутрячок, і ми його в червні, якраз йому буде п'ять місяців, ми його заріжемо. Чисто для себе. Там чи тушонку зробимо, чи ще щось. З голови і там і ножок, і печінки, серце, легень. Ми зробимо паштет в автоклаві, да? Класна штука. Це колись мені ще я у Вовки Брус дав цей свій рецепт, розказав, що до чого як. Я вам скажу, паштет – огонь. Ви його і на рибалочку, і на охоту, і просто дома сіли вечірком перекусили. Він ситний, він, ну, бомба, одним словом, да? Так, ну я щіки повичищав, дивіться. Капець. Ранковий туалет називається, да? Ну нічого. Прорвемося. Так. Тут наших чотири велетня, вони вже нашу Машку, в принципі, вона підхудала. Буду, думаю, я її або дюрком данської генетики покривати, або ж тим самим французьким п'єтреном. Ну, я думаю, що може дюрком. Або кантором. Оце в Андрія Петровича закажу. І попробуємо. Так, по господарству, в принципі, зараз ще покажу бройлерів наших. Їм сьогодні двадцять один день. Ми їх брали рівно три тижні тому. Я їх сьогодні вранці зважив, середня вага дев'ятсот грам. От таким чином я для себе пишу, не звертайте на мій дуже гарний почерк уваги. Мені, в принципі, завжди за це ще й оцінки колись, помню, в школі занижали. Господі. Чи це саме головне в, цій, в цьому житті? Каліграфія ще. О Боже, я як сповню, чесно. А я не можу, я... В мене, ну як знаєте, бігом це, бігом, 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 бігом і погнав. Та й все. От такий коп п'ятсот. Е, прошу в коментарях напишіть стосовно е, Рос триста вісім чи двісті вісім, точно не скажу. Хто займається бройлерами, цікаво, яка різниця між коп п'ятсот і Рос триста вісім чи да, триста вісім, по-моєму, чи двісті вісім, не сімсот вісім, саме двісті вісім чи триста вісім, точно не скажу, оце напишіть, пожалуйста, різницю, хто займається саме бройлерами. А тему сьогоднішнього відео я хотів би розказати, да, і присвятити такому питанню, тому що часто люди дзвонять, питають, а як, а що, а чого і тому інше. А скільки? Саме головне питання в людини, да, не як, там, наприклад, з чого почати взагалі, да, свинарство, там, а, чи утримання свиней, а, а скільки, а як, а скільки ти заробиш, а скільки ти заробляєш, а скільки ти маєш, а скільки ти цей. Скажу відразу, не з цього все це діло починається. І не потрібно сразу, знаєте, як там для отримання певних грантів від нашої держави, да, там, чи від будь-якого там спеціального фонду, всі складають бізнес-план. От коли ви надумаєте займатися свиньми, То не рисуйте в себе в голові такі зразу бізнес-плани. Тому що все може бути по-іншому. І коли ви ч- от, потрібен час, щоб ви оце все через себе пропустили. І тоді ви, да, досягнете якогось певного результату. По-іншому, ну, сразу там купити сто поросят, не маючи до цього ніякого досвіду, ні разу їх не тримаючи, купити для цього якісь там тридцять тонн зерна плюс-мінус, да? Ну, ви можете просто прогоріти і втратити інтерес і скажете: та ну що там он надивився, я ж бачив там в Ютубі, та я ж і отам, і отак, наче і робив, а вона отючка увалила і сто штук лягло. От і все. Да? Знову ж таки, е, хочу розказати, як я починав, да? І також сказати, ну, я б вивів би, знаєте, як то два види починання свинарства. Да? Є один е, етап, ну, більш, як то кажуть, знаєте, стосується наявності коштів. Є, коли ви починаєте, що у вас все є, тобто кошти є, ви сразу будуєте нормальний сарай, ви там е, щельові поли чи бетонні, те, се, третє, десяте. У вас є кошти, а є, коли у вас нема коштів. От я вам розкажу, коли немає коштів, і ти все це діло стягуєш, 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 ну, коротше, капець, да? Оце тут, де в мене зараз зерно, ну, раніше це, цього всього не було. Тут був станочок один, там зерно я складав, отак аж ззаді. Тут був станочок, грубо говоря, два на два. Тут станок два на два, і тут така, я його не заклав кирпичом, бачите, вихід, вони виходили сюди на вулицю, і все так було гарно і чудово, да? Один час я, ми беремо, ну, як, з дружиною купили у місцевого фермера хороші свині бомбові були, погано, що я з-під них не оставив свиноматок, але то буде пізніше, да? Купляємо ми двох поросят. Одночасно я вже займаюся крольми, розводом, мене там туди-сюди. Купили двох поросят. Тиждень, другий. Дивлюсь, так можна ще двох купити. Купляємо в той же ж кліточку, тут вихід же ж на вулицю, весн-, весною, да? І вже в нас четверо поросят. Дивимося, ви, ну, вигодовуємо, все нормально. Туди-сюди, щось собі залишаємо. І то ми, по-моєму, і кормили, кормили, по-моєму, да? І ріжемо ми на продаж. Почали ми пробувати, типа, ну, там, знайомих, друзів обдзвонювали, м, щоб, ну, свіже м'ясо домашнє, беріть, купляйте. Різника тоді на той момент там просили різника одного, не того, що зараз у мене, да? Не того, що зараз мені допомагає, а там іншого. За це він брав, як він казав, кусок м'яса і сала. Ну, хорошо, кусок м'яса, то й кусок м'яса і сала, да, ну беріть, раді Бога, що його, ну.
М, торгу, ну, як ми там той те заказав, той те заказав, людина приходить одна, це вже другий чи третій кабан тоді був, і каже, таке, а ошийок де? А я питаю, що таке ошийок? Ну, чесно, я ну, далекий був вообще, я просто ноль, повний ноль, да? Він каже, та ну оце ж як отам отбивну розділяють, те се, оце ж зверху, тут без кістки, без нічого, це називається ошийок. Тю. Дзвоню ж до цього різника, чи не дзвоню, чи я то просто вже поняв, да? Так а де ошийок, думаю. А оказується, він просто собі ці чотири кілограми ошийка брав як роботу. За роботу, да? Це чотири кілограма м'яса. Тоді, а підчеревина. Така от, а чого її так мало, типу, те се. І кілограмчика два підчеревинки. І отак різник брав кусочок м'яса і кусочок сала називається, да? Ошийка чотири кілограма і два кілограма десь підчеревини. Ну це я зараз розумію, да, що, що так, сяк людина вчиняла, да? Ну, зараз є, наскільки я знаю, то дуже цю людину ніхто не гукає різати. Він то вже, вроді, перейшов різати за гроші, ну, славу собі таку, як то кажуть, заробив непогану. Ну, нічого, то хай, Бог йому суддя. Дивіться, е, брали ми тоді чотирьох, тоді те все так викормили, прикольно, понравилось, да? Тоді беремо ще раз, чотирьох чи п'ятьох уже поросят. То також вони все це виходять, вигул у них, все бомбово. Тоді в один момент я думаю, дивіться, да? чотири там, це там почитав певну літературу, два на двадцять чотири метра квадратних, думаю, в принципі, це на чотирьох поросят. І я беру просто отак досками, отак, як це з того моменту, як за, на саморез закрив, ще така арматурина стояла, да? І виходить, тут два на два і там два на два. Тобто це вже не чотири порося, а вісім поросят. І пробуємо таким чином вже збільшувати площадь, да? І більшу кількість свиней тримати. Потім з часом для кролів я починав цей сарай будувати. Я, е, отут навіса цього теж ще не було. Получається, тут в мене був такий станочок. Збитий з дощок, пол з достки, соснової, там, ну, що було з того, як то кажуть, ліпили, да? Шифером трошки так накритий. Получається, десь він був три з половиною на три. Получається, і туди я ще купляю там чи шість поросят, чи сім плюс-мінус. І таким чином то вигодовуємо, кормимо, кормимо. Доходить певний період. Різали ми тоді там раз у місяць, раз у два місяці, коли я. І доходить такий період, що я, ну, перестаю займатися крольми і повністю переходжу на свиней. І клітки я там попродавав, гранулятор попродавав, ДКУшка осталася, в принципі, вже було проще. І таким чином я вже дійшов до того, що мені, ну, свині більш так рентабельні, ніж мені цікавіші, да? І таким чином я Отут ми все це діло робимо, заливаємо бетонні поли, стьок робимо, станочки будуємо і таким чином вже ми займаємося більш-менш розведенням свиней. Наступним етапом стало те, що розвитку мого свинарства стало те, що в мене від отьочки вмирає велика кількість поросят на тисячу доларів, це як мінімум, а може і більше, плюс втрачена вигода там і тому інше. Да? Я тоді спілкуюся з Серегою Шелудьком, в принципі, і зараз ми з ним нормально, нема в нас ніяких ні конфліктів, нічого. Да? Нормальна, порядна людина, в якої можна... На той момент він мені, як то кажуть, з усіх показався самим адекватним. Да? Е... І зараз, в принципі, я, ну, моя думка про нього не змінилась, все нормально. Е, я з ним балакаю, він туди-сюди, він каже: Андрюха, що ти цей? Бери собі свиноматок, оставляй і займайся. Я собі беру, оставляю свиноматку, але ж я її оставив із краснопоясих. Покрив тут мені місний академік, як то кажуть, да? Вони в мене сальні, м'яса мало, туди-сюди, але це вже мої свині і вони ростуть. І це вже, як то кажуть, наступний етап мого розвитку вийшов, да? Що в мене появились свиноматки. І далі я додаю з часом ще сарай, свиноматок і працюємо таким чином. Ріжемо тепер кожного тижня своїх поросят. От такий, як то кажуть, от така історія. Тому для тих, хто хоче займатися чи хоче пробувати, да, я б рекомендував би взяти там п'ять штучок, да, взяти якийсь невеличкий сарайчик, свій площі, там, там, виділити їм два на два, два на три, і ці п'ять штучок попробувати викормити. Щоб, ну, я обрав, ну, як би мовити сказати, що це саме дешевше так буде. І е, ви попробуєте, і ви зрозумієте. І не потрібно сразу, знаєте, від крайності в крайності, сразу все в свиней, все, це свині, це все, це тому подобне. Ні. Ви візьміть, спробуйте, а вдруг вам не понравитесь, а ви вже там два, два, дві, три, п'ять тисяч доларів або й більше вже вклали в цей бізнес, в цю ідею. Тому, ну, в моєму розумінні, я б рекомендував би просто попробуйте спочатку. п'ять штук і все. От такі справи, друзі. Також в коментарях буде цікаво, ну, як ви починали, як ви пробували своїми займатися, да? Батьки мої свиноматок в житті не держали, да, в житті своєму. Я до цього, ну, чесно казати, далекий був взагалі. Ну, пробуємо, робимо щось, а по-іншому, ну, треба якось виживати, самі розумієте. От такі справи. Тому такі, дивіться, хто б там, ну, як то кажуть, беріть для себе цю інформацію. Краще вчитися на чужих помилках, чим на своїх. І дешевше. От такі справи, друзі. Е, наостанок хочу ще раз нагадати, да, як би мовити, і нагадую, і прошу, проголосуйте все ж таки за цю петицію. Давайте зробимо те, що ми можемо, і те, що від нас залежить. Якось так. Добре, друзі, всім всього найкращого, працюємо далі.